Із першого квітня цього року в черговий раз зросли тарифи на комунальні послуги. Зокрема, у кілька разів подорожчали газ та електроенергія. Для більшості громадян нові тарифи відчутно позначаться на їхньому бюджеті. Тож як бути в цій ситуації? Діючий уряд радить скористатися субсидіями від держави. Наразі суттєво спрощено процедуру їх оформлення. Детальніше про це розповідає начальник відділу грошових виплат і компенсацій управління праці і соціального захисту населення Світлана Гонтар.
Шановні красноградці, в зв'язку з підвищенням цін і тарифів на житлово-комунальні послуги урядом країни прийнято постанову, якою суттєво спрощено порядок надання житлової субсидії. Відтепер громадяни подають до управління праці лише два документи. Це за спрощеною формою заява про призначення субсидії та декларація про доходи і витрати осіб, які зареєстровані у житловому приміщенні осіб. Бланками заяв і декларацій забезпечили житлові комунальні служби району. Відповідною постановою передбачено, скасовується право громадян обов'язкового працевлаштування або перебування на обліку в районному центрі зайнятості. Для таких осіб буде враховуватися в розрахунок дохід на рівні прожиткового мінімуму. Не буде братися до уваги наявність майнового стану заявника, тобто транспортні засоби, житлові приміщення, наявність земельних ділянок. Але зважте на те, якщо земельний пай перебуває в оренді і від нього ви отримуєте дохід, то обов'язково цей дохід буде братися до розрахунку при призначенні субсидії. Також обов'язково, якщо здійснили купівлю майна на суму, яка перевищує п'ятдесят тисяч гривень, то така сім'я набуде права тільки за рішенням районної конфліктної комісії. Якщо у житловому приміщенні зареєстровані, але фактично не проживають особи, для таких сімей необхідно надати довідку з місця перебування такої особи, тобто з іншої адміністративно-територіальної одиниці, довідку про перебування на роботі, лікування, довготривалого відрядження. Тоді, за рішенням комісії, сім'я може скористатися правом на призначення субсидії і в розрахунок дохід особи, яка не прожива фактично, не буде враховуватися. Але обов'язкова умова – це наявність лічильників на всі види комунальних послуг. Вище вказаною постановою передбачено, що ем, якщо у житловому приміщенні зареєстровані і, не, і проживають непрацездатні громадяни, тобто пенсійного віку, які проживають самі, то вони мають право на отримання субсидії на загальну площу житла, але знову ж таки за рішенням районної конфліктної комісії.
Для призначення субсидії громадянин може надіслати поштою заповнені бланки заяви і декларації або звернутися із вказаними бланками особисто до управління праці. Жителі села Красноградського району, будь ласка, звертайтеся до уповноважених осіб, які працюють при кожній сільській раді району, і вони передадуть пакет документів на призначення до органу управління праці. Звертаю увагу на те, що при заповненні заяви, заяви необхідно вказувати контактний номер телефону для того, щоб можна було спеціалістам управління звернутися і вирішити, яке питання ви не вказали в заяві. Обов'язково заповнюйте номер особового рахунку і вказуйте всі дані, які вказані у заяві. При заповненні декларації про доходи і витрати необхідно вказувати всі види доходів, тому що велика відповідальність полягає на вас, якщо не будуть враховані або не в повній мірі вказані всі види доходи. Тоді громадяни будуть повертати субсидію у подвійному розмірі. Хочу навести приклад нарахування субсидії. Сім'я складається із трьох осіб – чоловік, дружина і донька десяти років. Проживають вони у трикімнатній квартирі з центральним опаленням. Чоловік у сім'ї працює, отримує заробітну плату на рівні дві тисячі п'ятсот гривень. Дружина не працює, але в розрахунок субсидії буде враховано дохід на рівні прожиткового мінімуму. Сукупний дохід сім'ї складає три тисячі сімсот вісімнадцять гривень, тобто зарплата чоловіка дві тисячі п'ятсот, яка враховується без сплачених податків, дохід на рівні прожиткового мінімуму для дити-, для дружини тисяча двісті вісімнадцять гривень. Цей дохід ми ділимо на три особи і визначаємо дохід на одну особу, який буде складати тисячу двісті тридцять дев'ять гривень. І ця дана сім'я із трьох осіб, в якої дохід на одну особу складає тисячу двісті тридцять дев'ять гривень, може сплатити самостійно за комунальні послуги сім цілих вісім десятих процента, тобто двісті дев'яносто чотири гривні. Решта буде компенсуватися за рахунок держави, тобто це буде субсидія. Управління праці та соціального захисту населення Красноградської адміністрації працює щоденно, без обідньої перерви, по гнучкому графіку. Субота, неділя – це вихідний день. І час роботи з восьмої до сімнадцятої години. А жителі села, наголошую, звертайтеся, будь ласка, до уповноважених осіб сільської ради.